Вітаю! Впродовж наступних кількох хвилин коротко розкажу про головне з того, що ви вже можете прочитати на SLAWA TV. Чому більшість американців не підтримує політику Трампа щодо України? Думка американського генерала Бена Годжеса. Європа розширює виробництво зброї і наштовхується на екологічні проблеми. Про російську загрозу над Європою від польського журналіста і хто у Польщі поширює проросійські наративи. Про це і більше за мить. Більшість американців не підтримує політики Трампа щодо України. Таку думку в інтерв'ю для SLAWA TV висловив колишній командувач сухопутними військами США у Європі генерал Бен Годжес. Він висловив свою точку зору на політику США щодо України, особливо за часів Дональда Трампа. Годжес висловлює занепокоєння щодо підходу Трампа, припускає, що він більше відповідає інтересам Росії та Китаю, ніж інтересам США та їхніх союзників. Також обговорення торкнулося і НАТО, точніше, про явний скептицизм Трампа щодо цієї організації та міжнародної співпраці загалом. Поговорили із Беном Годжесом і про військову динаміку в Європі, виключно з потенційним скороченням військової присутності США та зростання можливостей Європи щодо забезпечення власної безпеки. Годжес наголошує на необхідності надання Україні належної підтримки, включно з системами «Петріот» та зброєю для захисту від російських атак. А от чи стане це літо останнім мирним літом в Європі, читайте в інтерв'ю з генералом на SLAWA TV. Війна та екологія. Євросоюз повинен позбутися екологічної бюрократії, щоб дати військово-промисловому комплексу змогу швидко розвинути виробництво. Про це в інтерв'ю порталу Євроектів заявив головний директор французького виробника пороху Тері Франку. У березні ця компанія відновила виробництво пороху на своєму заводі у місті Бержерак і вже може виробляти тут тисячу двісті тонн на рік з планами збільшити цей показник. З огляду на російську агресію проти України та геополітичну напруженість, викликану діями Сполучених Штатів, Євросоюз оголосив про план відновлення обороноздатності Європи. На це буде виділено до вісімсот мільярдів євро. Також більше на В П К витрачатиме кожна окрема країна. У переліку потреб європейських армій гостро стоїть питання боєприпасів, для яких потрібен порох. Оскільки темп надходження державних замовлень на боєприпаси високий, європейська індустрія ледве встигає задовільняти цей попит, тому й розбудовує нові виробничі потужності. Але відкриття нового місця виробництва пороху – непросте завдання. Не в останню чергу через суворі правила Є С, покликані захищати дику природу і запобігати забрудненню довкілля і масовим пожежам, пов'язаним з використанням вибухонебезпечних матеріалів. Тож розбудовувати оборонну промисловість і відповідати при цьому вимогам практично неможливо, додає Террі Франку. Яке рішення могло б врятувати ситуацію, читайте на нашому сайті SLAWA TV.
Російська загроза над Європою. Усе, що зробила Росія за останні роки, показує, що її важко зупинити виключно дипломатичним шляхом, каже польський журналіст, кореспондент газети «Виборча» Пьотр Андрусічко. Андрусічко вже тринадцять років живе в Україні і пише про війну з самих її початків, тобто від часів окупації Криму. Він висловив смуток від численних заяв американських посадовців, включаючи президента США Дональда Трампа, які, по суті, покладають провину за початок війни на Україну і міняють місцями жертву і агресора. На думку журналіста, це доволі схоже на російські наративи. Також він підтримує тезу, що Європа проспала багато часу, яке їй дало стримування Україною російських сил. Цей час не використали для збільшення оборонно-промислового комплексу та запасів зброї, каже журналіст. Він прогнозує також і ймовірні напрямки для нової російської агресії. Більше про це прочитаєте на SLAWA TV. Хто поширює російську пропаганду у Польщі? Як пише газета «Виборча», комісія Сейму з розслідування російського та білоруського впливів у лютому передала Агенції внутрішньої безпеки список із двадцяти п'яти прізвищ людей, які поширюють російську пропаганду у Польщі. У ньому, крім імен, є також сайти, які відтворюють проросійський контент, антиєвропейський, антиукраїнську та антинатівську пропаганди. Комісія має докази того, що принаймні деякі з цих сайтів фінансує Москва. Ось деякі імена з цього списку. Власник телеканалу в Реалу двадцять чотири Марчин Рола, колишній депутат від Ліги польських сімей Артур Завіша, екс-активіст партії «Самооборона» Конрад Ренкас, а також активіст Себастьян Пітонь, який підтримує кандидата у президенти Гжегожа Брауна. Комісія хоче знати, що зробила Агенція внутрішньої безпеки проти цих осіб і чи можуть їхні сайти бути заблоковані у разі війни з Росією. Видання також з'ясувало, що члени комісії вивчають одного з кандидатів у президенти Мачея Мачака. Як стверджують, він роками просуває проросійський контент. Однак невідомо, чи є його ім'я у списку, який надали спецслужбам. Тож, якими мають бути дії контррозвідки та як досі реагували спецслужби, читайте на нашому сайті. А у мене все на цю мить, що встигаю розповісти. Традиційно бережіть себе.